А карандаш у них, да?
Будинок повністю буде обладнаний водопостачанням, теплопостачанням, будуть керамічні обогрівачі, які будуть вішатися на стіни, встановлюватися. Також будинок обладнаний душовою кабінкою, буде обладнаний стиральною машинкою, кухонним гарнітуром повністю, буде там вся техніка побутова. Також будуть завезені в подальшому два ліжка, які будуть встановлюватися вже в кімнатах. Будинок, крім цього, на випадок відключення світла, він обладнаний буржуйкою, яка зможе бути використана в разі для опалювання цього будинку. Тобто взимку, якщо буде якась непередбачена ситуація, люди не замерзнуть і будуть повністю забезпечені всім для нормального проживання.